Саженці <clears throat> берека лікарська. Кому обіцяв, забув чи проморгав, записав, зошит загубив. Є ще трошки, от кому обіцяв, є саженці лікарської береки. Є маленькі, є великі, їх небагато лишилося, їх і небагато було. В общем, кому обіцяв, в наявності вже є. Кому треба, пишіть, дзвоніть, напомніть, тому що вже можу відправити всім, кому обіцяв. Берека лікарська, лікарська рослина з властивостями такими, що ні в одного дерева немає таких властивостей, як в береки лікарської. Дуже рослина, багато мікроелементів. В общем, за нею треба читати, тому що так не розкажеш одним словом. Унікальне дерево, унікальне. Так що саджанців трошки ще є, трошки. Їх і було трошки. Кого забув, кому обіцяв, нагадайте. Все, всім пока.